Доброго вечора, Псалом 95. Заспівайте Господові пісню нову, співайте Господові, уся земле, співайте Господові, благословляйте імення Його, розносьте добру вість щоденно про порятунок від Нього. Звіщайте в народах славу Його, у всіх племенах дива Його. Бо великий Господь і прославлений, вельми Він грізний понад усіма богами. Бо всі боги народів ідоли, а Господь небеса витворив. Слава й велич перед лицем Його, сила й краса у святині Його. Складіть подяку Господові, племена народів, піднесіть Господню честь і славу, піднесіть Господню славу імення Його, і несіть дари, і приходьте на подвір'я Його. Поклоніться Господові у пишних шатах святині, тремти перед лицем Його вся земля. Скажіть народам: Господь царює, тому несхитний світ не захитається, Він буде судити народи справедливо. Нехай веселяться небеса, і нехай радіє земля, нехай нуртує море, і що виповнює його. Нехай радіє поле і все, що на ньому, і нехай радіють усі дерева гайові. Перед лицем Господа, бо йде судити землю по правді, Він буде судити всю землю і народи за істиною своєю. Амінь.